Історична синагога «Темпіль» побудована в 1877-79 роках для реформістської ліберальної юдейської громади за проектом львівського архітектора Юліана Захаревича у мавританському стилі з готичними та ренесансними елементами. Мала великий мідний купол і вежі мінарети, прикрашені орнаментом і Давидовою зіркою. Вміщувала приблизно 1000 віруючих і була однією з найвеличніших у місті. У 1941 році синагогу було підпалено і частково зруйновано. Навіть після підриву вона витримала вибух завдяки міцним стінам з будівельними добавками білків яєць, і купол залишився на місці, хоч його з часом і змістили. У 1959 році під час радянської влади Темпіль було перебудовано в перший в Україні широкоформатний кінотеатр. Спочатку з назвою «Жовтень», пізніше «Чернівці». Незважаючи на перебудову, фасад частково зберіг історичні риси, і будівля лишається важливою архітектурною пам'яткою міста.